Соловейки нам гарно наспівали, правда? Такі дзвінки, файненькі. Хвала Богу. Я впродовж богослужіння ще зачитаю Слово Боже для нашого багатства, для нашого благословіння. Євреїв, перший розділ, перший текст. Бог багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що нині ним і віки він створив. Говорить Дух Святий, що Господь говорить багато разів і багатьма способами. Багато разів і багатьма способами. І я хотів би перелічити, де в Біблії сказано, за які способи Бог обирав, щоб говорити з людьми. Які способи Бог обирав, щоб говорити з людьми. Тому будьмо уважні. От. Якщо ви в телефонах не конспектуєте проповідь, то покладіть їх в кишені, хто сидить в телефоні. І давайте пройдемось по біблійних текстах для нашого збагачення, щоб не був урок прослуханий з уха в ухо. <laughs> Добре? Перше, де як Бог говорить до людей, це через Біблію. На сьогоднішній день це основне джерело, як говорить Бог. Основний спосіб, як говорить Бог до людини, це через Біблію. Читаючи Біблію, це голос Божий до нас. Читаючи Біблію, це Бог говорить до нас. Це Бог нам розказує, звісно, про себе. Івана п'ять тридцять дев'ять написано: досліджуйте Писання, бо ви думаєте мати через нього життя вічне, а воно свідчить про мене. Біблія для чого дана людям? Перше всього, щоб люди вивчили Бога, пізнали Бога, познайомились з Богом. Бог говорить через Слово Боже. Це основне, основне джерело. Молитва – це основна форма спілкування з Богом, коли людина говорить з Богом. А Слово Боже – це Бог говорить до людини. Це лист його людині. Бог написав своє Слово. Також приємно зазначити в житті Ілія, як було, що коли він був на горі, то був вітер, був вогонь, був дуже шквальний вітер, а потім тихе віяння. І написано, Бог в тихому віянні говорив до Йова. Тихе віяння говорив до Йова. І в нашому житті, дорогі друзі, так само Бог може говорити, коли в нашому житті такий спокій, такий якийсь баланс, гармонія. І в цьому комфорті може бути голос Божий до нас.
Голос Божий до нас в цьому комфорті. До Йова Бог говорив з бурі. Написано була буря, і з бурі голос Божий лунав до Йова. І Йов розмовляв з Богом, був у них діалог. Вірніше, Бог йому задавав питання, а він каже, перст на уста кладу, мене нема що сказати. З бурі Бог говорив. І так може бути в нашому житті сьогодні, що якщо якісь у нас бурі в житті, якісь, можливо, незгоди, якісь, можливо, долини, якась, можливо, несправедливість, так, знаєте, царство є, несправедливість царство є. Як це було за Йосипа сьогодні згадувалося, рідні брати побили, в яму кинули, а потім продали дворіднім братам. А ті дворідні брати повели його, продали в Єгипті на базарі царедворцю, начальнику охорони царя. А там його знову оклівітали і в темницю закинули. Дивлячись на його життя, ми бачимо несправедливість, як святкує над, над його долею. Але написано, Бог був з ним. Бог був з ним. Бог в бурях нашого життя теж говорить до нас. Як це апостоли пливли, буря, хвилі закривають човен, а Ісус до них підходить по воді. Каже, це я. Господь говорить і в бурі сьогодні теж. Сьогодні у нас війна, буря в країні, хай скажемо так, лихо. І в цей час Бог може говорити нашим серцям. І хоче говорити нашим серцям. Також Бог говорить через природу. Римлянам один, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Бог говорить через вивчення Вселенної, як створена Вселенна, як створений Всесвіт. Це Бог говорить про себе і як говорить, показує свої невидимі якості, що Він всемогутній, що Він премудрий, що Він Бог. Природа, Всесвіт – це проповідник. Проповідує нам Всесвіт, а будова навіть нашого організму – це проповідник. Проповідує нам, що Бог є премудрий, Бог є всесильний, Бог є добрий до нас, бо все так комфортно для нас зробив. До Мойсея Бог говорив в терновому кущі, який горів. В пустині загорівся кущ і горить, але не згоряє. Горить, горить. Вже, напевно, він має згоріти, згоріти, а він не згоряє. І приходить Мойсей глянути, що це таке. І з того куща голос Божий до нього. Мойсей, місце, на якому ти стоїш, земля свята, зніми взуття.
І далі був діалог. Бог говорив з Мойсеєм і покликав його на служіння, запропонував йому служіння. І вони там мали спілкування. Так само сьогодні в якихось надприродних справах в нашому житті, які трапляються явно надприродні, ми можемо чути теж голос Божий, і там може бути теж послання серйозне для нас. Ангели, через ангелів говорить Бог. Ангели, ангельський світ на небесах досить чисельний, число їх безліч, безліч, велике дуже число. Ангельський світ, є певна ієрархія жителів неба. І Бог через ангелів теж людям передає своє послання інколи. Один із таких головних ангелів, на небі є три головних ангели, було три, зараз два. Михаїл, Гавриїл і Люцифер. Ангел світла. То він возгордився, Люцифер, і став дьяволом, скинутий з неба. А Михаїл, який відповідає за війська Божі, і Гавриїл, який відповідає за великі серйозні Божі послання принести на землю, от він прийшов до Марії. І він говорив з Марією від імені Бога. Також ангел прийшов до Гедеона. Гедеон десь сховався і пшеницю молотить. І тут ангел став перед ним. І каже: Гедеон, я тебе кличу очолити війну і окупанта вигнати з землі своєї. Гедеон каже, а він ще сказав: Гедеон, Бог з тобою. А Гедеон йому каже: якщо зі мною Бог, якщо з нами Бог, чому ми в рабстві? Чому агресор царствує? Чому ми в такому приниженні, якщо з нами Бог? І ангел каже: йди з цією силою, яка в тебе є, ти переможеш. Закликав його очолити війну, оголосити війну окупанту і виграти бій. І Гедеон послухався. І, звісно, Гедеон перевірив кілька разів, що цей поклик Божий в своє життя, і пішов і зробив це з Богом. Переміг і прогнав ворогів своєї землі, і запанував мир. Запанував мир. Бог, ми бачимо в Біблії такий випадок, говорив до одного пророка через ослицю. Через ослицю. Пророк настільки був в похоті своїй заробити грошей, в світі три главних гріха – похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. І в нього це бажання стати багатим так заволоділо, що вже він Був водимий цим бажанням, знаєте, як то, як то алкоголік впливом алкоголю кудись веде його, чи наркоман під впливом своєї ейфорії щось робить, так і в нього ця похоть так піднялася, що він іде робити не по волі Божій справу, от, щоб заробити грошей. І вже Бог мусив через ослицю до нього говорити. Представляєте? Ослиця собі щось брам-брам-брам-брам. То так розумно говорила. Каже, що ти б'єш мене? Я ж тобі завжди вірно служила. А знаєте, що було? Ослиця бачила ангела, а він не бачив. Ангел вийшов його поразити. І ослиця ушла в сторону. Вона ж спасла йому життя. Він її б'є. Чого ти зійшла з дороги в якісь там хащі? Потім знов він їде, знов ангел став на дорозі. Ослиця його побачила і прижалася, і йому ногу прижала. І він знов її б'є. Каже, був би меч, я б тебе забив би зараз. Знаєте, коли людина в гріху, вона агресивна, вона дратована, вона психована, вона принижує інших. От. Коли людина духовно здорова, вона лагідна, вона лагідна. А ослиця каже, чого ти б'єш мене? І він до неї говорить, чуєте? І вона знов до нього говорить. Мені кажеться, треба було тобі, Валаам, включитись. Ослиця говорить чоловічим голосом, а для нього то норма. Ослиця говорить, а він до неї теж говорить. Чуєте, як похоть мозги вже перекрила. З твариною говорить, як з дядьком. Ой. І десь це була пандемія, де людей закривали. Я чув таку чи смішинку, чи справді, що кажуть якомусь там лікарю, каже. От. Ми вже до вазонів говоримо. Ну, сидимо, до вазонів говоримо. Нам треба з психологом зустрічатися. А він каже, то нормально. Вже як вазони до вас говорять, то вже погано. А як ви до них говорите, то нормально. Все нормально. Знаєте, а то вже ослиця до нього, і він не, не включається. Він з нею свариться. З ослицею свариться, як з людиною. Таке буває. Не знаю, як в житті нашому це може проявитися, як ослиця поговорить. Не знаю. Но тварини теж відчувають ласку, ніжність, любов. І тварини відчувають теж ненависть, злобу. Навіть до корови, як гарненько, гарненько говориш, видоїш її, я з села, в селі народився. А коли грубо до неї, не віддасть молока. Навіть одна фірма продавала молоко і каже, молоко від довольних коров. Що корові, любимі корови, їх не обзивають. Як десь я чув біографію одного місіонера, що покаялись люди, ну по-натуральному, і коні перестали їх слухати.
Бо вони конями управляли матюками. А то вже покаялись, вже нема скверних слів. Говорять нормально, а коні їх не понімають. <laughs> Тварини, бо вони вже, вже, вже не матюкаються, нормально говорять. Ну так, може де через тварин, в кої у вас засвідчення, де Бог говорив. З тваринами теж треба бути е, чемним, поважати. То теж творіння Боже. Бог говорив до Неємана через дитину. Неєман – воєначальник. Все є, знаєте, влада є, посада є, глав, головнокомандувач сирійської армії на той час. І маленька дитинка, яку вони нападали на Ізраїль, взяли в рабство, і вона служила, і побачила, що цей Неєман має проказу. В проказі хвороба невиліковна проказа. І це дитя каже жінці Неємана, якби Неєман пішов до Ізраїля, там є пророк Божий, і він буде зцілений. І це був голос Божий до Неємана. Неєман схопився за цей голос, як то, знаєте, кажуть, то тонущий хапається за соломинку. І він схопився за цей голос, пішов до царя взяти дозволу піти в ізраїльську землю. О. Ну і тут офіціоз включився. Цар пише царю Ізраїль: я відправляю до тебе свого воєначальника з проказою, зніми з нього проказу. А ізраїльський цар, хоча він ізраїльський цар, дитя Авраама, но він духовно отак. <laughs> Той прийшов до нього, а той каже, яка проказа? Як я тобі її зніму? Так ти ж з Богом живим справу маєш. Як я її зніму, ту проказу? І вже починає шифрувати. То він шукає причину знов напасти на нас, сирійський цар. А Бог пророку відкриває це все. Каже, хай прийде до мене. І він прийшов, і теж ж йде пафос, знаєте, гордо житейське. Для людей, які є грошей багато, то вже їй тільки червоної дорожки не вистачає, знаєте, щоб до неї всі кланялись. І він до пророка під'їжджає. Як то кажуть, на понтах, як на колесах. Да. Жде, де пророк вийде, руки на нього покладе, знаєте, так собі так надумав. А пророк навіть з хати не вийшов. Слугі свому каже, йди скажи йому, хай їде в Йордан, сім разів окунеться і буде здоровий. І його, знаєте, зацепило, гордость зацепила. А, він почав бунтувати. Хворий, а ще бачите, який бунтар. Вже б смиренно там дихав би. Але в нього були мудрі слуги, і слуги йому сказали, ну, що він тебе щось багато попросив чи велике попросив? Ну, піди. А раптом поможе. Він пішов, сім разів окунувся, і чистеньке тіло стало, як в дитини. Бачите, Бог говорив через дитинку.
Через дитину. Просто треба бути уважним, так хай так скажемо, по життю треба бути просто уважним до Бога. Бог проговорить до нас тоді, коли Він хоче, і методом, яким Він хоче. Ми йому не можемо сказати: Господь, тепер я хочу тебе слухати, будь ласка, приходь до мене на зустріч, на прийом. Но, но, но. Ми до нього на прийом маємо йти. І коли ми відчули, що Він прийшов до нас, кинь все, що ти робиш, слухай Його. Візьми в руки Біблію або молись, як ти чуєш присутність Божу в своєму житті. Оце важливий момент в нашому житті – навчитись відчувати, як приходить до тебе Бог і хоче говорити з тобою Бог. Не ми, не Він, а ми маємо підлаштовуватись під нього. До церкви однієї пише, каже, стою і стукаю. Хто почує, відкриє, зайду і буду вечеряти. А як не почує? Бог говорить, а людина не чує. Яка для людини честь? Бог говорить до неї, голос Божий до неї. А як людина не чує і втрачає багато що. Треба бути уважним по життю. Знаєте, антена наверх має бути налаштована на відмінно і пильнувати цей духовний свій слух. Щоб, як сказав Давид, Бог сказав раз, а я почув два рази. Два рази. І почув, і зрозумів. І взяв до виконання. Ось, Бог через дитинку до Неємана проговорив. Бог через священнослужителів говорить. Отут, за кафедрою, де звучить Слово Боже, тут часто і густо, в переважній більшості, голос говорить, прямий голос Божий до слухача. Ось друге Коринтян п'ять двадцять Павло пише за себе. Отож, ми є послами Христа. Бог звертається до вас через нас, від імені Христа ми благаємо, примиріться з Богом. Служитель, який читає Євангелію, це озвучує Бога слухача. І тлумачить Божі слова, це голос Божий звучить слухачу. Хто не покаяний, голос Божий, покайся і попадеш в небеса. Примирись з Богом, це прям Бог говорить через служителів. І в піснях це послання може йти. Чи утіха й підтримка, чи заклик до якогось діла, чи до покаяння, чи до добрих діл, чи до любові, чи до віри. Господь говорить. На богослужіннях Господь говорить через служителів. І не обов'язково через священнослужителів, які рукопокладені, мають право священну дію е, робити. Через звичайних людей.
От ми читаємо в Слові Божому, наприклад, в діях святих апостолів, Аполлос. Людина, в якої вища освіта була, напевно, не одна. І людина знала це тільки про Іоаннове хрещення, про покаяння. Водне хрещення раніше було тільки в покаяння. Іоанн вчив це хреститель. Іоанн Хреститель, предтеча перед Ісусом, який прийшов. А Акила і Прискіла зустріли його теж звичайні люди, але вже більше знали. Вже вони знали про вчення Христове, про водне хрещення, яке Ісус дав. Заключається заповіт з Богом. І вони позвали Аполлоса до себе, і йому краще об'яснили путь Божий, і вже Аполлос, вже його проповідь була такого вищого рівня, багатша, в повноті була проповідь. Через звичайних людей Господь теж говорить. От. І ще знаєте, через кого ще говорить Господь деколи? Через людину, вигляд якої безхатько. Просто безхатько. Вчора мені брат Федір, сьогодні в нас він тут сидить, він диякон з Каховки, вислав такий вірш. <laughs> Я його, я його перешлю в блог церковний. Хто ще не в вайбер-групі церкви Суламіта, от, приєднайтеся, я його перешлю. І там дядечко, видно, що він <laughs> під впливом алкоголю вже роки, роки, без зуби, так, такий відпечаток гріха на його лиці. Но як він читає, як він читає чудовий вірш, як він його читає на пам'ять і глибокий зміст, чуєте, з таким глибоким змістом, що я його слухаю і насолоджуюсь, а дивлюсь, говорить, бомж, як ми по-народному, по-народному кажемо, без, як бомж розшифровується, без определенного места жительства, да? Бомж без, без определенного. Пияка, пияка, говорить, ну слухайте, як закрию очі, як Бог говорить, як Бог говорить, такі чудові слова, такі чудові слова. О, супер! Знаєте, колись я згадав, як Ісус, фарисеї говорили чудові слова, правильні слова, е, згідно закону Мойсея слова. Но життя їх було як цього безхатька, за якого я вам кажу. От, життя їх було в гріхові, в гріхові, в гріхові. То Ісус сказав людям тоді, що вони вам кажуть, слухайте, а по ділах їх не поступайте. Отак даже було. Бачите, людина, яка може мати подвійне життя, подвійні стандарти. Встане, говорить проповідник, священник, чуєш, як не дивишся, чуєш, які правильні слова, які змістовні слова. Глянув, ого, а ця людина з головою сама в гріхові. А слова, <laughs> виходьте з гріха, знаєте, отаке може бути. І тому десь є в пророка написано, каже, якщо ти извлечешь драгоценное из ничтожного, то будешь, как мои Уста. Тобто, не дуже переймайся, хто тобі дає настанову. Якщо то мудрість Божа, прийми. Не дуже переймайся, іменно хто говорить, слухай, що говорить. І можеш в дитині почути голос Божий, можеш навіть в алкоголіку, і наркоман тобі може сказати щось нормальне. І якщо ти уважний, ти мудрість каплю до каплі, каплю до каплі, і мудрим зробиш своє серце. І мудрим зробиш своє серце. Написано, хто настанову приймає і береже, той буде в честі. Чого? Бо він мудрий стане. Мудрий стане. Деколи мудрість навіть через таких людей може говорити. Просто треба бути уважним, щоб чути, де Бог говорить, де мудрість небесна говорить, і приймати. І приймати. Ось. Я не знаю тієї людини, але таке цікаво. Знаєте, дорогі друзі, я ось так проговорив, е, пройшовся про способах, як говорить Господь о, до нас. А підсумок хочу підвести такий, що головне, знаєте, головне не почути, хоча почути – це привілегія дуже велика, Бога почути. Але ще більш головне – виконати. Виконати. Ось дивіться, що Ісусу сказав. Коли, Луки одинадцять двадцять сім, коли Ісус це сказав, одна жінка з натовпу голосно промовила: «Блаженна мати, яка носила тебе та годувала тебе». Ісусу комплімент такий сказав: «Ох, твоя мати блаженна». Ісус відповів: справді блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Виконують його. Чого? То тоді виконане слово принесе людині результат. Принесе людині благословіння. Бо якщо тільки слухати і знати його, і знати, і багато знати, слухати, і багато знати, а не виконувати, то це можна порівняти, як людині голова велика, а туловище таке рахіт. Оце так можна порівняти. Людина знає багато, а не робить того всього. А не робить того всього. Тому сказав Ісус, блаженні ті, що виконують Слово Господнє, тоді воно їм результат принесе. Ну, приблизно сказати, лікар дасть рецепт, як лікуватися. І якщо людина знає вже діагноз свій, знає, як лікуватися, а не лікується, то вона залишиться хворою. Отак і духовно. Так якщо людина не виконає. І я хочу ще такий текст зачитати.
Ісуса Навина один, вісім, дев'ять. Нехай не відходить ця книга закону від вуст твоїх. Я акцентую, вуст твоїх написано, не від очей. Нехай не відходить. Тобто хай, хай завжди ти будеш говорити про книгу цього закону. Хай вона на устах твоїх буде. Повчайся в ній день і ніч. Повчайся. День і ніч. Не фільми дивись день і ніч. Не Інстаграм читай день і ніч. І Фейсбук, чи Ютуб, чи які ще там серіалочки, що так приліпають до того екрану, що і буває в богослужіннях сидять не, не цільово в екрані. От, повчайся в ній день і ніч, що ретельно виконати усе, що в ній написано. Вивчи, виконай. Слухайте, слухайте, що буде з тою людиною, яка вивчила, виконала. Слухайте, що буде з тою людиною. Просто краса. Тоді ти будеш мати успіх у всіх твоїх путях. О, книга – це чудовий тренер життя. Хто не хоче успіх у всіх своїх путях? Хто не хоче? Хто не хоче? О, читай, пахай і буде. Читай, виконуй і буде. Читай, практикуй і буде. І не читаєш, не практикуєш, тільки можеш другим заздрити, що в них є успіх в їхніх путях, а тебе нема. І далі каже, і будеш поступати благорозумно. Тут це дві цінності, це не одна цінність, це не синоніми. Перше, успіх супроводжує таку людину. Що вона не робила, вона бачить, їй допомагає Бог. З нею є Бог, з нею є Божа охорона. Бог дає їй ідеї, дає підказки, Бог сприяє, де людина явно бачить, Бог їй допомагає. Ну це крім моментів закалки, випробування, як це в Йосипа було, бо там все, все знущання були. Але до певного часу він випробування пройшов, і тоді він прем'єр-міністр став. Чим вище Бог хоче підняти, тим піч буде, так сказати, більш палаюча для випробування. А друге, каже, будеш поступати благорозумно.